І так, всім привіт! Сьогодні, як і вчора, чекали-чекали дощику, та й не дочекалися. Таке бризне, росу зробило і все. Ну, у нас, як завжди ж, робота є. Ми сьогодні займалися. Ось скрізь стоїть розсада. Ми зняли майже всю із теплиці. Спочатку ми зрізаємо полуничку, потім несу її на початок теплиці і починаю витягувати розігнуті скрепки, якими кріпляться саджанці у стаканчиках. Навитягували ми ціле двохлітрове відеречко цих скрепок. Це скільки ми сняли саджанців сьогодні. Ну, не тільки сьогодні. Ми і вчора, і позавчора потрішку знімали. Бо, так як я й говорила, я трішки там роблю, трішки там роблю, для того, щоб робота трішки продвигалася. Сьогодні мені допомагає помічниця, молоденька дівчинка, яка приходить мені допомагати, коли на півтора часа, коли на, на дві, коли на чотири години, коли як в неї виходить. Але я їй дуже вдячна, тому що це велика мені поміч. Вона мені допомагає обрізати, проливає, виносить на вулицю стаканчики вже в ящичках. І так ми удвох швиденько в нас виходить.
Після обрізки все виноситься на вулицю, ставиться в полутінь, щоб полуничка закалилася, обвітрилася, щоб вона не постраждала. Звичайно, стрес вона отримує обов'язково, тому що відділяється від маточного куща, так як і наші дітки, коли вилітають із домашнього гнізда і йдуть в самостійне життя, то, звичайно, це переміна. І щоб допомогти рослинки перенести цю подію, після цього, як я її винесу, завтра вранці оброблю антистресом, а потім
Вон розсада стоїть, бачите?
проведу обробки ще раз перед відправленням і підгодую.
То все розсада стоїть. Вон.
І це ще не все. Далеко не все. Є знята в садочку стоїть. Щоб сорти не перепутати, то, звичайно, всі в різних місцях. Сьогодні в мене нарешті рано вранці дійшли руки, повиносила я тут ці кучі, попрополювала міждуряддя. Ну, а після обіду займалася стаканами. Деякі ставила, ставила на сирії. От чим мені подобається сирія, тим, що в неї дуже довгі пагони. Вони достають майже з бугра до землі. І мені дуже зручно ставити стакани. В прошлому році я ставила на бугри, а в цьому році у мене першогодка сирія на нижчих буграх. І стакани, пагони достають до землі. Ось мені так зручно ставити стакани, щось приростає, щось росте в стакан. Тут трішки поставила зверху.
Але зверху мені не дуже подобається, тому що е, коли виростає полуничка, то ну, лист одростає, тоді там стає тісно. І можуть розвитися, звичайно, грибкові. До половини я зрізала так, щоб поставити стакани, залишила вуса, а далі зрізаний повністю вус. Тільки той, що приріс уже, то я не трогала. А той, що не приріс, то я весь зрізала і поставила касетку. Вон ще не доставила, мене дощ трішки нагнув. Але ж все одно, все одно сухо. І сьогодні мене, е, мене чоловік пожалів і скосив мальвіну. Ну, це те, що буде вже на виброс іти. Можливо, я візьму вуса на міждуряддя, так як я колись говорила, пустю вуса на міждуряддя, а самі рядочки вирубаю потім тоді, як приросте міждуряддя. Прорідю її і так оновиться в мене плантація мальвіни. Е, так, відростає вже чамура ось. Це чамура тільки відростає. Я її зрізала, там вусів не було. Е, так що за чамуру ще говорити рано. Вона, якщо й буде, то туди на кінець серпня або вересень. І я ж її небагато саджаю, в мене її взагалі небагато, тому що вона хвороблива, м'яка дуже ягода. Це просто в мене син її дуже любить, тому я її не, як би сказати, не вибуває вона в мене. Тому що в кожного різні смаки, йому подобається, що зірвав ягоду і вона як яблуко. Пару з'їв і вже <laughs> наївся. Тому як то так. Ось іще в мене стоїть розсада, ця вже закалена. Цю вже буду відправляти. Зараз ставлю. Ще завтра в мене півдня є. Завтра вранці буду ставити стакани, скільки встигну. І в мене є ще у пакетах у погрібі саджанці, треба буде висадити в касету. І закінчується вже торф. <laughs> Залишився один мішок. То буде, і касети теж вже закінчились, тому будемо їхати докупляти.
І потім ставить знову. Основні відправлення в мене почнуться в серпні місяці. Тому що, ну, зараз, як кому як більше я поставлю касетки і стаканів, то у серпні найбільше буде розсади, звичайно. Дивилася сьогодні, поприростала там сирія, то койде вже такі, такі корні є. Ой, то, то вже, я думаю, якби оце дощик пішов, то вже б через пару неділь вже була б і копанка. Але ж нема дощів. Те, що ми лєм-лєм, да, в мене не вимикається той насос із скважини. У мене постійно вода качає і качає. Все-таки три городи. Це десь сімдесят п'ять сотих у мене тут городу, ну, всі, всі три. Ну, четвертий у нас там фацелія росте. <laughs> Там уже в мене духу не вистачає на нього. І ось ще альбіон у мене, треба зрізати е, всі пагони, ну, які приросли, звичайно, одрізати від маточного куща, і хай вони тут плодяться на копанку. Головне, щоб вони не тягнули із куща. І потім вже буду запускати його на ягодку. Хоча тут койде вже ягодка є, бо ну, койде попропускали, то ягода койде є. Чоловік збирав. Ось така ягідка. Ось така. М. Взагалі альбіон це не реклама, ні. Навесні він не добрий. Взагалі, як, як зелене яблуко. Гризеш його, а воно таке тверде, тверде. А от зараз появився і смак полуниці, і дуже смачна ягідка. От так міняє свій смак альбіон. Влітку і осінню він дуже смачний, а навесні ні. Тому я, та взагалі ж реми не дають ремам квіт, цвіт, цвісти, поки відплодоносять полуниці короткого світового дня, а потім вже запускаємо нейтральний світовий день, день після мальвіни. Мальвіна – це саме-саме пізній сорт, який взагалі існує, настільки я знаю.
Але вже всі такі закінчилися, слава Богу. Бо я жду початку сезону, коли ж уже почне ягідка стигнуть. А в кінці сезону я вже жду, коли вона закінчиться. Тому що збір вже, вже мені о, <laughs> тут той збір. Вже останній раз чоловік їхав на ринок, я не хотіла взагалі збирати полуницю. Казала, її там немає. <laughs> Але ж він пішов, подивився і каже, та ні, йди собирай, тому що там повно ягоди. Так що прийшлось мені збирати. Ну, це вже були реми, це вже не, не мальвіна, мальвіна вже закінчилась. І так, знову ставлю стаканчики, знову ставлятиму касетку. Відростає. Ось зараз покажу на Озії, ой, на Омі, на Омі, ось як у мене койде скручується листя. Бачите? Лодочкою. Ну, я його тут побризкала. Я її побризкала фунгіцидом і інсектицидом, і підкормила, то я думаю, все буде добре. Якщо не розправляться ці листочки, я їх просто приберу, там виростуть нові, нічого страшного. Ось такі кучі ще лежать. Просто жах. І мій птах <laughs> досі знаходиться на території. Чоловік казав, перенесе на реми, тому що на ремах вже клюють ягоду горобці. Шовковиця вже майже закінчилась і їм нема що робити. Так що, як то так. <laughs> І сьогодні мені телефонувала одна жіночка і замовляла, не, не, не замовляла, а своє замовлення озвучувала. І я їй об'ясняла різниця в стаканах і різниця в копанки. Якщо ви візьмете з-під куща стакан або касетка, яка в мене з-під куща, звичайно, касетка ж буває різна, то ці саджанці укоріняться, а укоріняться вони швидко, тому що Там коренева закрита, її посадив, поливай і через тиждень підкормить, і вона пішла рости. І не забувайте ж об обробки, обробки від шкідників, бо в цьому році їх просто, просто жах. Так от, оці саджанці, які ви посадите липень, серпень, навіть вересень, навіть, ну, смотря, звичайно, смотря хто де живе. Якщо в південній, центральній частині, то, звичайно, вона ще розкущиться і пусте пагони, які можна укоріняти. Звичайно, у певній мірі, щоб всі не залишати, а залишати там, ну, скільки пагонів вона залиш, викине, і можна там по два, по три взяти саджанці із кущика. Ну, можна навіть і більше. І ще ця, якщо буде тепла осінь, в мене от завжди в мене, якщо я посадю рано альбу, вона завжди, і не тільки альбу, особливо ранні сорти, вони встигають ще зацвісти. Але, але вже вистигнуть ягода не встигає. Тому, звичайно, краще її обірвати. Не лякайтесь, це якщо тепла осінь і вологи вистачає, все їй вистачає, то взагалі полуниця останні роки вона починає квітнути, тому що короткий світовий день настає осінню. А це полуниця короткого світового дня. От вона і зацвітає. Вона отримує після зрізки стрес, і потім її підкормить, підживить, вона поливать, вона росте, все їй добре, і вона з перепугу починає квітнути. Не лякайтеся, <laughs> нічого страшного, на майбутній урожай це не повлияє. Так що, як то так. Ну, всього найкращого, миру, всім здоров'я. До побачення.